Поліцейські Харківщини постійно проводять заходи з попередження наркозлочинності. Робота поліції націлена на виявлення наркозбувачів, каналів поставки наркотиків, вилучення важких наркотиків, психотропних речовин, курильних сумішей. За 9 місяців із незаконного обігу вилучено більше 77 кілограмів наркозасобів, з яких майже 67 кілограмів канабісу, 10 кілограмів макової соломки, а також опій, метадон та більше пів кілограма психотропних речовин. Працівниками управління протидії наркозлочинності перекрито два міжнародні канали постачання наркотичних засобів до Харківської області. Розкрито 18 фактів збуту наркотиків із використанням всесвітньої мережі інтернет. Всім наркозбувачам повідомлено про підозру.
1 жовтня 2018 року працівниками управління протидії наркозлочинності під процесуальним керівництвом Харківської місцевої прокуратури номер 5 спільно з слідчим відділом Основ'янського відділу поліції у рамках кримінального провадження, відкритого за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, на гарячому затримано злочинну групу у складі трьох осіб, які є мешканцями міста Харкова, які тривалий час займались збутом наркотичного засобу канабіс оптовими та роздрібними партіями. Так, під час проведення оперативної закупівлі викрито у збуті наркотиків організатора злочинної групи, який був раніше засуджений, у якого вилучено грошові кошти, отримані від збуту наркотиків, та пакет з канабісом, який останній зберігав з метою подальшого збуту. В ході обшуку за місцем мешкання у останнього вилучено близько 200 грамів канабісу, який останній зберігав з метою збуту, та саморобний пристрій для вживання канабісу шляхом паління.
Того ж дня поліцейські встановили співучасників злочинної групи та затримали їх.
У ході проведення ряду обшуків виявлено та вилучено близько 15 кілограмів наркотичного засобу канабіс, розфасованого в пакети та полімерні пляшки, металеве сито для подріблення канабісу, електронні ваги, саморобні пристрої для вживання канабісу шляхом паління. На даний час вирішується питання про оголошення про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу. Затриманим наркозбувачам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
Також працівники управління протидії наркозлочинності активно співпрацюють з громадською організацією «Благо», представники якої вже 12 років займаються профілактикою ВІЧ-інфекцій у Харкові та області.
Наша организация более 12 лет занимается профилактикой ВИЧ-инфекции в городе, город, область. И это группы риска, потому что они являются главными, так сказать, паровозами ВИЧ-инфекции. Наркозависимые, девушки, которые занимаются проституцией.
Вот. И одно из наших направлений – это сбор и обмен бэушных шприцов.
Працівники поліції Харківщини активно долучаються до очищення міста від шприців і голок. У липні разом з утилізацією речових доказів поліції були знищені використані шприци, які були зібрані громадськими організаціями у місті Харкові.
Более 7 лет наш фонд, наши партнерские фонды работают и плотно сотрудничают с сейчас это Департамент противодействия наркозлочинности. В каком контексте? Это первичная профилактика в школах, в ПТУ. Это работа с проведением флешмобов и акций для населения. Это тренинги, когда наши психологи, наши тренера помогают полицейским узнать лучше, что такое ВИЧ-инфекция, что такое АРТ-терапия для ВИЧ-инфицированных, что такое заместительная терапия. То есть, скажем так, разные аспекты и нашей работы, но в то же время надо не забывать, что мы делаем это в рамках национальной программы, и то есть мы помогаем делать наш мир немножко здоровее и чище.
Одним з направлень громадської організації «Благо» є збір та знищення використаних шприців та голок. В індустріальному районі Харкова знаходиться ком'юніті-центр «Візит», куди наркозалежні громадяни анонімно можуть принести використані шприци, взамін отримати нові та отримати необхідні медичні препарати.
Мотивация в том, что они здесь получают бесплатно шприцы индивидуальные, да, для того, чтобы они там не заражались друг от друга, не пользовались все вместе одним каким-нибудь шприцом. Вот. Они также здесь получают презервативы, они здесь могут бесплатно протестироваться на ВИЧ, на гепатит С, да, получить результат. Если вдруг, ну, он негатив, вернее, положительный, да, например, на ВИЧ, то у нас есть работники, которые сопровождают человека, чтобы он мог стать на учет, получать АРВ-терапию, ну, то есть и дальше уже нормально жить и, может быть, попробовать бросить.
За словами робітників центру, майже усі клієнти розуміють, наскільки важливо збирати використані шприци та голки, щоб не заподіяти нікому шкоду. Олександр тривалий час вживає наркотики. Зізнається, раніше викидав використані шприци де заманеться, тепер систематично приносять їх до центру.
Я приношу, ну, то есть я их собираю дома и потом приношу их сюда в фонд. Здесь их сдаю и получаю <laughs> опять новые шприцы, как бы, и там мази, салфетки спиртовые, хлоргексидин, антисептик. То есть мне есть смысл не выбросить эти шприцы, а принести их сюда.
Соціальні робітники постійно проводять з наркозалежними профілактичні бесіди та роздають інформаційні брошури і роз'яснюють про можливість звернутися до реабілітаційних центрів.
Саме так у польових умовах харківські спецпризначенці удосконалюють теоретичні та тактичні навички. Працівники батальйону поліції особливого призначення Харківської області підвищують кваліфікацію на базі тренінгового центру ГУНП в Харківській області та полігоні Національного університету повітряних сил у Дергачівському районі. Під час занять бійці виконують вправи з автоматом Калашникова, відпрацьовують прийоми та тактику дій під час стрільб.
Цель проведения данного курса состоит в повышении квалификации сотрудников подразделения. На сегодняшний день проводятся стрельбы с автомата Калашникова, отрабатываются приемы прохождения, тактические действия групп.
Наприкінці навчань на поліцейських очікує ще одне виснажливе випробування – марш-кидок довжиною 10 кілометрів. Цю відстань спецпризначенці долатимуть у повному бойовому снарядженні. Кажуть, їм не звикати, готові до тривалих переходів, адже фізична підготовка у всіх на висоті. Триватиме спеціалізований навчальний курс для усього особового складу батальйону поліції особливого призначення до 1 листопада. Після завершення навчань вони отримують сертифікати, які долучать до особових справ. В Україні проходить місячник добровільної здачі зброї. Він розпочався 1 жовтня та триватиме до кінця місяця. Усього з початку акції до органів поліції міста та області здано 168 одиниць зброї, 575 боєприпасів та 45 спецзасобів.
Під час проведення вказаного заходу особи, які добровільно звернулися до органів Національної поліції із заявами про добровільну здачу зброї та боєприпасів, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також мають право зареєструвати на своє ім'я зброю, яка не була раніше зареєстрована, крім випадків, коли ця зброя має кримінальне минуле. Адже за порушення правил у сфері обігу зброї передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність. Згідно статті 263 Кримінального кодексу України, за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Що ж стосується гладкоствольної мисливської зброї, то тут передбачена адміністративна відповідальність за статтею 190 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Якщо особа добровільно звернулася до органів поліції будь-якого відділу будь-де, на якій території, вона звільняється від цієї відповідальності.
Так, до Харківського відділу поліції громадяни здали дрібнокаліберний карабін, карабін часів Другої світової війни, 4 гладкоствольні рушниці, газошумовий пістолет та спецзасіб для пострілами гумовими кулями. З початку місячника до Балаклійського відділу поліції громадяни принесли 4 мисливські гладкоствольні рушниці з подальшою їх реєстрацією, 31 боєприпас, 2 снаряди та одну міну часів Другої світової війни для знищення.
Шановні громадяни, місячник добровільної здачі зброї та боєприпасів триватиме до 31 жовтня 2018 року. Протягом цього періоду ви маєте можливість здати незареєстровану зброю до органів Національної поліції, тим самим уникнути від відповідальності кримінальної чи адміністративної, а також ви маєте змогу зареєструвати раніше незареєстровану зброю на своє ім'я.